Отакий фільтр до відбору проб повітря, такий фільтр після.
Концентрація оксиду вуглецю, він же чадний газ, у повітрі Полтави за останню добу зросла в 1,6 раза. Таку цифру називають в лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру. Причина погіршення його якості – задимлення через лісові пожежі та ситуація на сміттєзвалищі у Макухівці.
Макухівська сміттєзвалище горить, Новосанжарський ліс горить. Звичайно, це вплинуло на якість повітря. Перевищення максимально разової концентрації по оксиду вуглецю нами зафіксована наразі в 1,6 рази. Максимально разова концентрація по оксиду вуглецю 0,5, а нами встановлено 0,8. Це означає, що повітря забруднене. Оксид вуглецю – це газ отруйний. Він важчий за повітря, він осідає в приземні шари атмосфери, ми ним дихаємо і він попадає нам в легені.
Моніторинг стану атмосферного повітря в місті проводять в лабораторії за графіком.
Наша лабораторія веде спостереження за забрудненням атмосферного повітря в місті Полтаві по 10 шкідливим домішкам 4 рази на добу. Це пил, діоксид сірки, діоксид азоту, оксид вуглецю, сульфати, формальдегіди, фтористий, хлористий водень. Спостереження ведуться в 7 ранку, в 13 годин дня, в 7 вечора, тобто в 19, і в час ночі.
В нашому місті знаходиться 4 поста спостережень, в якому відбираються проби повітря і фільтра. Один знаходиться на парку «Перемога», в районі торгового центру «Київ», в районі ГРЛ і в районі 23 вересня.
Головний біль, задишка, сухий кашель, нудота. Такі симптоми можуть виникати при перебуванні на задимленому повітрі, кажуть медики. Додають, найчутливіша категорія – люди з хронічними хворобами органів дихання. У разі задимленості та смогу радять тримати вікна зачиненими, особливо вночі та вранці, робити вологе прибирання та вживати більше рідини.
Переносять в цей період люди з захворюваннями, хронічними захворюваннями. Із медичних рекомендацій для пацієнтів, взагалі-то для людей збільшити кількість пиття до 2-3 літрів для дорослої людини, вживати мінеральну воду, підсолену воду, також кисломолочні продукти в цей час вживати. Для дітей, для літніх людей, для вагітних краще саме в цей час не перебувати на відкритому повітрі. Вмикати кондиціонування та очищення, систему очищення повітря, проводити вологе прибирання в приміщеннях.
Станом на другу половину дня 17 вересня рівень оксиду вуглецю в повітрі знизився, але все одно він поки що залишається вищим за норму, говорять фахівці лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру.